Хто ж розпочинатиме перший? Брітні? Ну давай. Вау, це кола! Ось це пощастило. Тільки у мене не виходить її відкрити. Давай я допоможу. Це ж простіше простого. Велике дякую. Брітні, я думаю, що тобі не варто випивати все одразу. Це може погано скінчитись. Ой. Так, так, я попереджала. Брітні, ніколи не роби так більше. Упс, Мія, ти наступна. Подивимось. Лимони. Мені що, треба з'їсти цю гору лимонів? І як мені це зробити? О, ідея! Я зроблю з них лимонад. Потрібно лише розрізати їх на дві половинки, а потім з допомогою соковитискача вичавити їх в стакан. А процес виявляється дуже затягуючий. Дівчата, будьте обережними, можливі лимонні опади. Ой! Ой, вибачте, я не хотіла. Упс. Я доробила лимонад, так що можна спробувати. Кислятину. Гаразд, я все зможу, я все зможу. Ні, не можу. Да уж, таких опадів навіть я не очікувала. Ти нас забруднила. Ще раз вибачте. Джулі, відкривай свій сейф. Сподіваюсь, що в мене щось добре. Хмарка? Цікаво. І що це може бути? Може, варто доторкнутися? Сподіваюсь, що мене не вдарить блискавка. Ого! Це ж цукерковий дощ! Нічого собі! Ось це чари! Ну, вже ні. З вами я ділитися не буду. Хмарка дісталася мені, отже всі цукерки мої. Джулі упевнена, що зможеш з'їсти всі цукерки. Хоча, чому я в тобі сумніваюсь? Це ж твій звичайний раціон. Я хочу ще. Це що, все? Ну ось. Минулого разу я помацала і на мене впали цукерки. Ой, спрацювало, але надто багато. Джулі, ну тобі прям не догодиш. То багато, то мало. А вам, дівчатка, раджу, налітайте на солодощі, доки Джулі не бачить. Хто починатиме? Джулі, Мія, Брітні. Давай же. Ого, це новий телефон. Я просто повинна зробити купу селфі. Джулі, не псуй мені знімки. Яка ж я гарна. А чого ви дивитесь? Мія, відкривай свій сейф. Ой, точно. Що це? Ляльки?
Але я в ляльки давно не граю, але можна згадати. Хм, спробую підняти їм руки. Що зі мною? Чому рука підвелася? Здається, я все розумію. Тепер я можу вами керувати. Ого, вже стільки лайків. Джулі, хочеш повеселитися? Тоді дивись. Ей, відпустіть мої руки. Я не можу так спілкуватися зі своїми фанатами. Веселощі тільки починаються. Ой-ой, ловіть телефон скоріше. Розбився, але це був мій новий телефон. Брітні, тільки не плач. А хто має бути далі? Джулі, давай подивимося, що в твоєму сейфі. Я ще не відкрила, а вже смердить жахливо. Цибуля? Ні, я це не буду їсти. Ні, доведеться. Я їла лимони, і ти їш цибулю. Ах, ти не хочеш? Тоді давай я тобі допоможу. Приємного апетиту. Не хочу. Вау, Джулі, а я й не знала, що ти у нас цибульна фанатка. Може бути, ти ще один шматочок з'їси? Фу, який жах! Більше ніколи так не роби. Здається, Мія задумала ще щось. А ось це класна ідея. Джулі та Брітні весело танцюють. Ось це вже перебор. Упс. Дівчатка, як ви? Куди поділись? Ти це шукаєш? Упс. Дівчата, чи можна я перша?
Okay.
Ура, дякую. Що ж на мене чекає? Це що, дитяче харчування? Я не хочу це їсти. Я вже не дитина. Мія, пробач, тобі доведеться. Давай ложечку за маму. Не можеш відкрити, бідолашка. Не хвилюйся, Джулі допоможе. Ось тобі ложка. Можеш починати. Мія, та годі тобі. Діти їдять і ти з'їси. Давай, згадай дитинство. Це огидно. Все, цього вистачить. Джулі, твоя черга. Я відчуваю, що всередині щось класне. Ого, це ж Твікс! Я обожнюю ці батончики. Не терпиться спробувати. Смакота. Навіть не дивіться на мене, дівчатка, я з'їм все одна. А я й не знала, що Твікс можна з'їсти так швидко. Ага, а я й не таке можу. Ну що, Брітні, твоя черга. Подивимось. Дитяча пляшечка з молоком? Дуже дивно, але я спробую. Брітні, ти така мила з цією дитячою пляшечкою. Як тобі? Ого, що відбувається?
Дівчатка, не піддаємось паніці. Зараз все вирішимо. Брітні стала немовлям, і вона плаче. Її треба заспокоїти. А у мене навіть молодших сестер і братів нема. І що мені з нею робити? Може, ось так? Путі-путі. Не допомагає. Потрібно щось. О, ідея! Це ж дитяче харчування. Брітні, відкривай ширше рота, летить літак. О, їй сподобалось. І плакати перестала. Ого, як швидко ти подорослішала. Хто в нас тут був немовлям?
Нічого собі, як гарно. Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну. Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. Та якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило. Так, так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася.
Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно. Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед! Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом. Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно.
Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед! Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути. Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. А схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене? Це ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться чхати? Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь.
Ого, як багато соусів! Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім! Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у Мії вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. Ммм, клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття! Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У Мії чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного!
Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка. Від такої страви я не відмовлюсь. Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Ммм, яка вона ніжна. Супер. У челенджі. Моніка, ти перша крутиш колесо. Ні. Кактус я не хочу. А ось від вершків я б не відмовилася. Так не можна. Кактус, отже кактус. Не пощастило тобі. Але не хвилюйся, значить, мені пощастить. І ти радітимеш за мене. Подивимось. Ну, я ж казала, нема нічого смачнішого, ніж жуйка Хуба-Буба. Особливо, коли їх ціла купа. Хочеться скоріше дістати їх із коробочок і розклеїти по тортику. Думаю, це буде щось дуже смачне і дуже красиве.
Awesome!
Поки що в мене виходить найяскравіший торт з усіх, що мені доводилося бачити. І це ще не все. А з жуйки, що залишилося, я зможу зробити серце. Краса! Моніка, як тобі? Мені здається, це дуже мило. Час спробувати. М, о, так! Це неможливо смачно. Такий тортик хочеться з'їсти весь і одразу. Можна я хоча б серце спробую? Ні, його я теж з'їм сама. Хочеш побачити найбільший міхур у твоєму житті?
What's the matter with you?
Ти не захотіла зі мною ділитися, а я не хочу дивитися на твій міхур. Отримуй. Що? Як ти посміла? У мене тепер все обличчя липке. Досить сміятися. Краще їж свій торт із кактусом. Як же мені його їсти? Кактус такий колючий. Точно. Якщо позбавитися голок, то і кактус не доставить серйозних проблем. Але манікюрних ножиць явно буде замало. А ці надто великі. Думаю, ось такі кусачки ідеально підійдуть.
Як це нудно. Готово. Тепер залишилося тільки одне – натерти кактус на мій торт. О, так, я тут, тут. Дивись, що я вигадала. Це виглядає дуже мило. Вистачить балакати, час їсти. Сподіваюся, на смак це так само приємно, як і на вигляд. О, ні. Начебто їм торт зі смаком трави. Гадість. Приємного апетиту. Я хочу першою крутити колесо. Та ви знущаєтесь? Я ненавиджу мідії. Чому мені так не щастить? Бо щастить мені. І мені дісталися вершки. Прямо зараз я вилью їх на тортик, щоб зробити його ще смачнішим, ніж він є. Головне, гарненько їх збити. Готово. А тепер можна поласувати.
Uh-oh. What?
Дідусю Морозо, що ти тут робиш? Новий рік ще не скоро. Дуже смішно, ти просто мені заздриш. У мене є ще цілий тортик, политий солодкими вершками. О, об'їдіння. Я б від такого, звичайно, не відмовилася. Тебе теж чекає торт, щоправда, з мідіями. Вони такі неприємні.
Hey!
Ай, і такі тверді. Ну ось, через них я втратила зуб. Після такого я взагалі більше їх не чіпатиму. Ти просто не вмієш їх чистити. Їсти мушлі тобі не доведеться. Головне, що всередині. Дивись, яка смакота. А тепер прикрашай свій тортик. Ну і сморід. Мені доведеться їх їсти? Звичайно. Як у вас рука піднімається? Як можна псувати такий смачний торт? Мене від одного виду зараз знудить. А ось мене зараз реально знудить. Нічого собі. Перлина! Сюзі, відчепись. Це ж я відкрила мідії, тож вона моя. Віддай, це мої мідії, і перлина теж моя. О, ні. І де вона тепер? Я маю знайти її першою. Чому це ти? Я її знайду, вона моя. Та що ж таке? Нічого нема. Пусто. Мабуть, ми даремно вимазались мідіями та тортом. Цього разу моя черга першою крутити колесо. А ось і ні, моя черга.
О, так, я мріяла, щоб мені попалися ці зефірні палички. З ними торт заграє новими смаками.
Bingo!
А ще з них виходять прикольні кіски. Нічого прикольного. Подивимось, що ж чекає на мене. Сьогодні явно не мій день. На цей раз мені випала ціла купа мівіни. Так-так, яким тобі доведеться прикрасити торт. Чого ж ти чекаєш? Приступай.
Okay.
Гаразд, нічого не вдієш. Готово. Ще ніколи не пробувала такого дивного поєднання смаків.
Oh no!
Так, вже це гадко. Який противний хруст! Потрібно якнайшвидше заткнути вуха. У мене з'явилася ідея. Якщо облити мій торт окропом, то локшина стане набагато м'якшою і приємнішою. Краса! Тепер в мене є непогана страва, щоб пообідати. Мені подобається. Поки Моніка давиться мівіною, що прилипла до торта, я прикрашу свій тортик зефірками.
Awesome!
Оце я розумію, краса.
Could you please?
Моніка, навіть не мрій. Ти ж сказала, що обідаєш, ось і обідай. Думаю, Сюзі не образиться, якщо я запозичу одну кіску собі. Не скупись! Ей, відпусти негайно. А-а-а! Ти що наробила? Я мало не вдарилася. Але це був найсмачніший удар у моєму житті. Давай на цуєфа, хто перший крутить. Ура, ура, я перемогла. Перець? Ні. Моніка, ти заразила мене своєю невдачею. Сподіваюся, хоч цього разу пощастить мені.
Oh.
Ну, нарешті, я така рада, що зможу з'їсти свій торт і не скривитися.
Oh no! P U!
От би якнайшвидше прикрасити його цими апетитними мармеладними очима. Так. Потрібно вивалити на торт все. Краса!
Awesome!
Ну, нарешті мене чекає щось дуже-дуже смачне. Ні, Сюзі, я тебе пригощати не буду. Краще я сама з'їм кожне око. О, так. Смакота! Моніка, ти думаєш, що я не зможу забрати собі хоча б одне око? Ну ось, жадіна. Як же довго я цього чекала.
Нарешті я із задоволенням з'їм цілий тортик. Ось це скорість. А останнє мармеладне око я з'їм незвичайним способом. Ай, трохи не вийшло. Натомість у мене вийде його вкрасти. О, воно і справді смачне. Крадійка, тобі час їсти свої перці. Ну ні, мені на них навіть дивитися страшно. Сподіваюся, я не згорю зсередини. Давай я тобі допоможу. Ось тобі ніж, швидше ріж цього вогняного монстра. Що ж, погнали. А, я зробила один укус, але я відчуваю, як вогонь поширюється по всьому тілу. Цього мало, тортик треба доїсти. Я й не знала, що ти така жорстока. О, ні. Вогонь це вже занадто. Час рятувати Сюзі. Фух, так набагато легше. Дякую, Моніка.